Ми інколи, надіючись, чекаємо, а інколи, не маючи на те терпіння, поперед себе поспішаємо. І дуже часто так буває, що все те, що ми хочемо, ми маємо, лишень не помічаємо. І чого іще прагнемо, і самі не знаємо. Життя прожити, то не поле перейти. І радість в ньому є, і смуток, і біль, і розпач, і тривоги. Є рівні і тернисті дороги. На кожнім повороті є перестороги, підказки і розгадки, і складні кросворди. Є стежка і навпрошки для тих, хто труднощів боїться і обирає легкий путь. Та всі для Господа ми рівні. І сонце сходить одинаково для всіх, для злих людей і добрих, для бідних і багатих. Загадку загадав Господь нам ще при народженні усім. Комусь вдається відгадати її швидко, а хтось усе життя відгадку ту шукає, бо сумнівається в собі, в тому, що відповідь неправильною скаже, і шлях життєвий не так ляже. Крокуймо ж впевнено й сміливо ми по життєвій своїй ниві. Тримаймося разом і живім, і чекаймо кожен свого часу, заходу сонечка свого, повернення до свого дому неземного. Бо тут лишень ми у гостях, життєвий – це випробувальний шлях.